Отже, друзі, увага! Ми починаємо складати строгий список умов, яким має відповідати фантастична екзопланета, планета поза сонячною системою, щоб мати можливість бути заселеною. Цих умов, завдяки яким існує життя на нашій планеті, можна написати дуже багато. Наприклад, наявність поблизу поверхні необхідних малих елементів для живих клітин тощо. Давайте підрахуємо ймовірність того, чи знайдеться екзопланета, на якій зійдуться всі перераховані вище фактори. Для простоти скажемо, що є сто мільярдів галактик по сто мільярдів зірок кожна. Це десять у двадцять другій ступені зірок. Припустимо, одна із десяти тисяч зірок – це зірка типу джі два, схожа на наше Сонце. Таких десять у вісімнадцятій ступені зірок. Далі припустимо, що одна з цих десяти тисяч зірок має планету в зоні проживання. Це дає нам десять у чотирнадцятій ступені можливих планет. Нехай із ймовірністю десять відсотків, хоча це дуже щедра оцінка, кожна планета задовольнятиме одну з необхідних умов, перерахованих вище. Насправді, ймовірність навіть один відсоток надто висока. Але для існування складних форм життя планета повинна відповідати не одній, а всім умовам відразу. Розташування всередині галактичної зони, придатної для життя, стабільна зірка, знаходження планети всередині зони розташування зірки, стабільна орбіта, прийнятна швидкість обертання навколо своєї осі, захищеність газовими гігантами, відповідна атмосфера, відповідна маса планети, достатня кількість води, магнітне поле, місяць відповідного розміру, кора, що допускає тектоніку плит, відповідне співвідношення води та суші на планеті, достаток вуглецевих сполук, малі елементи відповідних типів у потрібній кількості і так далі. Умов можна навести ще дуже багато, набагато більше п'ятнадцяти перерахованих вище. Якщо ми тепер перемножимо ймовірності, то отримаємо десять у мінус п'ятнадцятому ступені. Тобто у всьому Всесвіті за теорією ймовірності немає й однієї подібної планети. З цього ми можемо зробити дуже простий висновок. У всьому Всесвіті немає більше заселеної планети, крім нашої Землі. І ніякої неспрямованої еволюції, яка б створила щось подібне до нашої планети, немає і не могло бути. Ми розглянули для прикладу лише трохи критично важливих факторів як в астрономічному, так і в атомному масштабах, необхідних для існування життя.
Сукупність цих факторів і присутність їх усіх у нашому спільному домі, планеті Земля, це яскравий доказ того, що наша планета була створена Богом, і ми є унікальними у всьому Всесвіті, як і сказано в Біблії. Підписуйтесь на наші канали, щоб дізнатися більше чудових фактів про створення Всесвіту Богом. Напишіть нам, якщо ви хочете знати істину про історію нашої планети, про сенс життя та його призначення. Нехай благословить вас Бог!